Віталій Баталій Шахів грає проти Луїс Енріке. Куба, рейтинг 2010. Класний хід. Якийсь голландський захист. Лінію С, можливо, заберу. Можливо, заберу. Давай візьму разок. Сильніше. Можливо, Б5 піду, прослаблю трошки. Е3, мабуть, треба ще зіграти. G5, якщо. Не знаю, тупі позиції, нічого не можу сказати. Хорошого про них. Шах нам щось дає, не дає. Так, якщо я взяв ферзем. А, ти слона віддав, стоп. Якщо я взяв ферзем, наприклад. А ти можеш просто відійти, да? А, твоя ідея тут забрати.
Ти ферзь F2 на ферзь F2 якийсь такий хід у нас. Як мінімум. Не хочу, щоб такий гвоздик тут був. В моїй позиції. Що тут буде? Типу я не можу взяти, да? Ну добре, я пішов сюди, ти якось кінь F6, я забрав, ти забрав. Давай. Ой. А, що кінь F6? Ферзь же висить. Таке щось рахує, якісь фантазії. Нормальна вилка. Не відбивається. Пішакова. Чи виделка? Нічого я не розумію. Якщо такий шах, то ти повернувся, да? Добре, шах. Хочу туру тупо з'їсти. В ногу. То ні, давай так. Я передумав. Не хочу. Угу. Плюс 5. Тим не менше. Можливо, можна було помінятись просто і все. Але, як то кажуть, то вже зовсім інша історія. Проблемки в тебе з королем по чорним полям.
Відключається чи що? З цих типів, да? Ні, підключаєшся? Ти з тих типів. Окей. Поміняємось трохи. Що там, мат якийсь зіваєш? Ну, валить, звісно. Це стільки партій сьогодні віддав, просто <clears throat> часу не вистачило. Просто капець. Ну, туди піду просто. І все. І все. Не будеш хід робити, да? Чи ти плануєш щось? Щось планує дуже серйозно. Б'єш, я тут вдарю. Да, класний хід придумав, молодець. Суперський. На тобі. Давай. Коней зараз поставлю. Будеш грати. І заблокую тебе просто десь. Ну, в інший раз з кимось пограєш. Правильно? Ну, пограємо, пограємо. Ну, добре. Нема сил на те блокувати.
86 на 77. Луїс Енріке програв. Розіграв голландський захист. Пішли ми в якісь тактичні ускладнення, але в голландському захисті зазвичай позиція не дуже в чорних майже весь час. Тому тактика не дивно, що вийшла на мою користь. Погана позиція, але король H8. Не хотів суперник піддавати пішака, може, з практичної точки зору шукав щось складне, щоб затримати цього пішака у себе, створювати якісь загрози, але втратив він весь матеріал хороший. Якісь загрози створював, ще щось тут, пац якийсь шукав, ще щось пограв трошки, а потім здався. Так буває.